Ну, трошечки різнотрав'я принесли. Пахне. Пахучий ароматний медок. Все, почали печатати рамочку. І сусідня рамочка теж з такою печаткою. Так, ну, така консистенція в медові із різнотрав'я складається. Дегустацію ліпше проводити з чашкою молока, шматочком хліба. Ну, друзі, аромат і смак — це просто бомба. Такий цікавий експеримент зробив. Береш морозиво і зверху поливаєш його медом. В моєму випадку це із різнотрав'я. І саме цікаве, морозиво холодне, і коли мед попадає, воно робиться, мед робиться таким густим, як смола. Ну і смак, звісно, це просто бомба. Мед із різнотрав'я увібрав всі смаки нашого степу, весь аромат степу нашого. Душистий, ароматний.